А, як завжди боляче, собака. Всім привіт. Передісторія така маленька. Я записував це відео дванадцять годин тому. Сьогодні, якщо що, четверте жовтня у мене, прямо зараз тринадцята нуль нуль. От. А, ні, тринадцять годин тому, відповідно, записував. А, але чомусь відео не зберіглось. Я спочатку подумав, а можна, типу, зробити а, таким чином, що я залишу тільки звук, він же на диктофон записувався, відповідно, він записався. Коротше, неважливо. Така собі ідея, фігня. Тому я вирішив просто перезаписати, і це відео буде зовсім не таке, як було при першій спробі запису. Але не знаю, чому ні. Я просто буду казати, що мені приходить в голову. От таке відео я вирішив сьогодні записати. А, а взагалі я чому це записую цю фігню? Тому що, ну, по-перше, у мене давно не було відосів із рубрики Live. <laughs> А по-друге, ну, у мене є порив, хочеться записати якийсь відосик, але е, мені лінь записувати якісь складні відоси. Ну, коротше, у мене є там штук десять, мабуть, ідей е, для відео. От. Але для них треба або писати сценарій, або там щось там, ну, знімати їх якраз таки. Тож я вирішив просто записати відосик з рубрики Live. О, до речі, давайте я вам поясню за свої рубрики, в чому взагалі є суть, ага, що, що це взагалі таке, про що кожна з них, чому я поділяю відео саме так і так далі. Значить, перша рубрика Ренашит, це якби основна рубрика на моєму каналі. І це рубрика, рубрика про якісь соціально-політичні а, питання. А, Борис Філатов буквально пише, що він старий собака, що буквально тільки що Борис Філатов у своєму Telegram написав, що він старий собака. Ну, буває. А, так от, Ренашит — соціально-політичні відео, а, далі там переклади, зрозуміло, Масяня Metal Family своє кіно, нічого смішного. А, тип психолог, ну теж зрозуміло, якісь аля психологічні відео. До речі, ніфіга собі, тут вже п'ять відео, мені здавалося, їх не так багато. Скетчі — це такі якби коротко-короткометражки. Ну, типу, знаєте, звичайний фільм — це скільки? Години півтори-дві, короткометражка — це там годин, ой, хвилин двадцять-тридцять, а скетчі — це ще менше, хвилин десять.
От, коротко-короткометражки. А під подкастом, зрозуміло, спілкуємось з різними людьми на всілякі теми. А, інфа, а, як я казав в першому випуску інфи, по-перше, це сленгова інфа, якби інформація, інфа, інформація, сленгове таке слово. А по-друге, інфа як, а, як скорочення від інтересні факти. Інфа, інтересні факти. От. А потім live, що я зараз записую, це відео про якісь мої роздуми, про якісь новини з мого життя, про новини каналу, щось таке. А, так, історія кіно останнього століття та історія музики останнього століття. Ну, тут зрозуміло все з назви, це історія кіно і історія музики з останнього століття. А, до речі, це архівовані рубрики, які я більше не буду записувати, ну це просто, типу, серія з п'яти відео про історію кіно і музики. Ну, ви зрозуміли. А, значить, тип подорожній, зрозуміло, про подорожі. Конституція може бути цікавою, це як і історія останнього століття. Рубрика, а, чисто, до речі, також з п'яти відео, а, яка не буде продовжуватись, тому що, ну, все, якби всі, всі статті Конституції розглянуті. А перевірка ваги, я її чомусь дуже давно не знімав, але все ще планую. Ну, в плані, це не закрита рубрика, я її не відставив, як то кажуть, у довгий ящик. Ну, просто я її скоро, мабуть, теж зніму. Зрозуміло, перевірка ваги, перевірка ваги різних продуктів з супермаркету. От, з точки зору психології, це чисто два відео і більше я навряд чи буду записувати, де я просто читаю статті на якісь психологічні теми, статті моєї мами. А, якось так. Отакі от рубрики є. І серед них я вибрав сьогодні записати live. Ну, чисто так, live, live. <laughs> Прекрасне пояснення. А, то що, ну, які у мене новини? Насправді, а, якщо чесно, я себе психологічно не дуже почував останній місяць. А, точніше, останній місяць до тижня тому, тому що тиждень тому мені якраз таки стало краще, а, а місяць до того я себе почував психологічно не дуже. А, тобто, якщо подивитись на мене ззовні, то все було ок.
на протязі того місяця. Але чисто, ну, типу, я нормально якось висловлював свої емоції, щось там. Нормально, коротше, я себе поводив, як звичайна людина. Ой, не падай камера. Але по факту, насправді, я себе почував якимось мертвим зсередини в емоційному плані. Я себе не дуже добре почував, але десь тиждень тому я був на концерті.
Немає ніяких ілюзій, нічого немає. Там у цьому світі, що ти відчуває, що шукає чи кого, та він того не знає. Я стою за дверима і просто чекаю. Відчиняй двері, відчиняй двері.
До того ж, у нас поновились репетиції. А, а я своїх друзів дуже люблю, з якими я якраз таки в одному театрі. От. А, тож зараз я себе почуваю набагато краще емоційно, та й фізично теж непогано, не дивлячись на те, що я а, десь близько доби хворів. Ну, типу, я прям хворів нормально так. З четверга на п'ятницю, може, ну, я тут напишу, які це дати були. І у мене температура була реально, починаючи від тридцяти семи, закінчуючи тридцятьма дев'ятьма градусами. Я себе і почував погано фізично, ну, окрім самої температури, я себе фізично погано почував, в тому плані, що мене там підташнювало, то голова боліла, то ще щось шатало зі сторони в сторону, коли я ходив кудись. Як не дивно, я Став себе почувати краще, у мене пропала температура десь за добу. Типу, от в п'ятницю у мене була температура тридцять дев'ять, я поїхав на концерт, і все, після концерту я вже став себе почувати краще. О, до речі, Ілон Маск там написав нещодавно пост, буквально, ви знаєте, про який є пост, про цей, який всі розкритикували, але мені здається, що це такий продуманий хід у Ілона Маска, щоб, коротше, акції Тесла обвалились, він їх купив, а потім, ну, типу, купив подешевше, подешевше на дев'ять відсотків, а потім, не знаю, що з ними зробив, або продав, або просто купив подешевше, щоб у нього були акції задешево. І це, ну, це, мені здається, це прикольний такий був би хід, якщо це реально так. Я не знаю, це дуже така особиста проблема, і я спочатку її не дуже хотів розповідати, я навіть її своїм друзям дуже близьким не розповідав довгий час. Скажу більш узагальнено. Близько половини людей, яких я любив, ну, в плані любив, як, як друзів, добре, що в українській мові є окреме слово «люблю» і «кохаю». От люди, яких я любив, яких я вважав дуже близькими людьми, виявились... Ну, я не можу сказати, що вони погані люди, що вони там мудаки, що вони мене, не знаю, зрадили і все таке. Ну ні, ну це, це було б неправдою. Просто виявилось, що ми не, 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 не такі близькі, як я це сприймав. Це більше моя проблема. Ну, я... Кого я можу в цьому винити, так це себе, себе. Тому що, ну, хто винен в тому, що я сприймав наші відносини занадто близько? Тільки я. І через це трошки важко, насправді, зараз емоційно. І взагалі, насправді, це трапляється протягом життя. Насправді, це не тільки через війну така штука. Протягом життя дуже багато людей, яких я вважав близькими друзями, кращими друзями, називайте як хочете. Ми просто почали віддалятись одне від одного і не знаю. Ну, коли це був перехід із дитинства в підлітковий вік, тобто там з початкових класів у старші, то якби окей, це зрозуміло. Перехідний вік, багато чого змінюється, відносини з людьми також змінюються відповідно, це логічно.
І я це сприймав, типу, ну, окей, зате у мене з'явилась купа інших крутих друзів. На початку дві тисячі вісімнадцятого року, скажу так, прийшов плейбек, у мене з'явилось багато крутих друзів, крутих людей, які виявилися ще ближчими, ще крутішими, ніж ті, кого, кого я вважав друзями до цього. Але зараз я не відчуваю дуже великих змін, як то було в переході від, знову ж таки, дитинства в підлітковий вік, близько там дванадцяти років. Зараз мені п'ятнадцять і не відчуваю таких змін, які б, на які можна було б скинути віддалення з цими людьми. Тобто, коли ти, ти, коли ти переходиш в підлітковий вік, то ну, це зрозуміло, у тебе е, змінюються інтереси, у твоїх друзів змінюються інтереси. Через це ви починаєте е, рідше спілкуватись, тому що ці інтереси змінюються в різні сторони, можливо. От. І, ну, ок. Типу, ок. Це нормально. Але зараз е, все наче залишається так само, окрім війни якраз таки. І тому я все скидаю на війну. Хотів ще сказати, що ну от я ну, зовсім не... Я матеріаліст, коротше. Матеріаліст. Я не вірю в якісь надматерію. Ну, окей, надматерія – це більше до фізики. А в, з фізичної точки зору, звісно ж, є там темна матерія, є час, який ми не можемо помітити нашими органами чувств, почуттів і все таке. Але при цьому, що я матеріаліст, мені все одно... Я, типу, відчуваю людей. Це, це вже я перейшов від своїх проблем з колишніми друзями до е, проблем знайомства з новими людьми. А, точніше, приколів знайомства з новими людьми, це не проблеми. А, я, відповідно, останнім часом а, знайомлюся дуже багато з новими людьми, ну, в плані в реальності, а не в інтернеті, бо в інтернеті то таке. З ними, ну, спілкуєшся і спілкуєшся просто, це не друзі, ніфіга. А просто люди, з якими ти на постійній основі можеш спілкуватися в інтернеті. А, то таке. Але в реальності я, ну, реально почав за, за собою помічати, що я в людях бачу якісь, ну, відчуваю якісь їх а, якусь їх глибину чи щось таке. Типу, я знайомлюсь з новими людьми, і я розумію, що деякі з них а, якісь поверхневі такі люди, а, пафосні, з награними якимось емоціями, а, як мої однокласники, коротше. Просто якісь, якісь беземоційні чи щось таке. Що, що ну, просто сухі. Якщо ми, якщо перевести колір в емоцію, то мої однокласники, от у них, ну, у них немає і ніколи в житті немає ніяких кольорів, окрім а, якихось тупих жартів або а, дуже таки о, аб'юзивних якихось штук іще. А, от. Тобто у них немає якихось, ну, ре- реальних е, класних е, емоцій доброї людини. І, типу, я це помічаю за людьми просто при, на, на, перших же, на перших же етапах знайомства. Я реально помічаю, хто з людей достатньо, ну, достатньо поглиблюється там в свої почуття, достатньо у нього взагалі є ці почуття і так далі. А хто з людей е, якийсь е, нереальний, якийсь пафосний, з награними емоціями, знову ж таки, ну, ви зрозуміли, я сподіваюсь, про що. І я такий, воу, а, а це, це що взагалі? Це як? Якось. О, до речі, мені тут роботу запропонували, прикиньте. Одна дівчина з якогось там агентства зі створення сайтів написала мені а, вчора, наче, чи позавчора, а, що, типу, хоч хочеш працювати, там, монтувати якісь короткі відоси за складністю навіть легше, ніж те, що я монтую на Ютубі, в плані, що там а, відоси такі хвилин на десять, і треба їх просто різати, зіставляти з аудіодорожкою, і, і, і там якісь віджити, ну, в плані випливаючі такі картинки, там, ефектики, коротше, найлегкіші створювати. І я такий, вау, а це так просто. І, і типу, мені ще спитали, скільки буде коштувати одне таке відео. Я такий, ну я типу не знаю, пошукав в інтернеті середні ціни і там дивлюся, аж там чотириста гривень за монтаж такого приблизно по складності і по довжині відео. Я такий, ви що, триста-чотириста гривень за таку фігню? Сам їй написав такий, ну двісті гривень. Тому що, ну, з одного боку, блін, ну це ж дофіга, я не можу за, типу, не знаю, дві години роботи брати триста-чотириста гривень, ну come on, це дофіга.
Тому поставив двісті, думаю, ну це дещо нижче середньоринкової ціни, але якби і себе я не образю, не ображу. А, от, тому прикольно. В чотирнадцять років в Україні можна працювати. Ну, правда, мені п'ятнадцять буде через двадцять, через вісімнадцять днів мені буде п'ятнадцять років. двадцять другого жовтня. До речі, напишіть в коментарях, може стрім якийсь провести, чи просто таке приблизно ж відео, чисто розмовне, записати на день народження. Я думаю, що прикольно було б провести стрім. Тим паче, у мене вже більше ста підписників, думаю, що хоча б декілька людей на стрім зайде, щоб я сам не сидів. Потусимо з вами, не знаю. Тим паче, що, тим паче, що у мене половина друзів десь поїхала в Європу, на жаль. І всі однокласники, яких я колись там давно вважав друзями, виявились конченими уйобками. А, тому я навіть не знаю, кого мені на день народження кликати. Тільки друзів з плейбеку, які залишились, а не поїхали. От. А це, ну, таке, ми з ними окремо потусимо. Просто у мене день народження в... Хотів тільки що ж сказати, у мене день народження, значить, там в п'ятницю, тому можу в п'ятницю провести оцей стрім, в суботу потусити з друзями, в неділю там з родичами. Але дивлюсь, що дійсно у мене день народження в суботу, двадцять друге число в суботу. А стрім, я не знаю, можна ввечері в суботу провести стрім. Типу, репетиція у нас з десятої до дванадцятої години, а стрім можна провести реально там ввечері, годині о сьомій. Заплануйте собі прийти до мене на стрім двадцять другого жовтня. Завчасно кажу, за два з половиною тижні, що типу двадцять другого числа у мене стрімець. Тому е, якщо хочете, приходьте. Прям, прям круто. Ну, стрімець на цьому ж YouTube-каналі, звісно ж. А, ви можете мені прям в прямому ефірі зможете задавати якісь питання, можемо з вами поспілкуватись на будь-які теми. Думаю, пару годин стріму буде. Ну, може, там півтори, окей. Я в цьому відео не хочу порушувати якісь політичні, соціальні питання, тому що для цього у мене є рубрика «Ренашит», і скоро буде декілька крутих відео. Ідеї у мене висять уже давно, залишилось написати сценарій і зняти це там. Я можу це зробити за добу. Тому чекайте, чекайте, скоро буде купа всього.
А до речі, хотів вам показати. У мене ми з батьком їздили от якраз на цих вихідних. І дивіться, які красивезні, офігезні ми купили мені ботин, ботинки, як це назвати? Коротше, вони чудові. Я зараз взую їх, і ви подивитесь. Так, трохи зроблю. До речі, це мій велосипед, я регулярно катаюсь. Я в середньому катаюсь плюс-мінус кожного дня. І накотую, ну, типу, кілометри по три, навіть до двадцяти доходило. Отак от створюється образ справжнього рокера. У мене футболка Нірвана і такі прям реально рокерські чоботи. Ну, я, я це так називаю. Навіть, мабуть, щось ближче до, до метал стилю, ніж до рок. Ну, ви подивіться на цю красу. У мене вони, як, мабуть, у, у Лів такі чоботи, але це дівчина. А, і у кого? А, у а, Ді. У Ді чоботи такі ж. І ви просто подивіться на а, мій образ тепер. Щу, футболка Нірвани, джинси чорні, чоботи чорні. Це, це прекрасно, мені здається. І не дивлячись на те, що зараз немає снігу, а вони якби зимні, а, я, тим не менш, у них а, навіть на велосипеді он вчора їздив, в басейн в них їхав. І, блін, в них навіть на велосипеді дуже зручно їздити. Як не дивно. А, прям, прям круті чоботи, крутезні. І якось так. А, все. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал, донатьте на З С У, донатьте мені. Не знаю, що вам ще сказати.
До речі, забув ще сказати прикольний факт. Я тут почав дивитися Ріка і Морті і передивився абсолютно всі шість сезонів, які на даний момент вийшли, але кожну неділю виходить нова серія. Долучайтесь до перегляду цього мультика зі мною.
Танцы, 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 где мы с тобой не будем спонтанные движения, как возле Бога, Бога, мы не будем продолжением друг друга.